Асоціації платників податків України, громадській організації, яка захищає інтереси платників податків, виповнилося 15 років. З цієї нагоди в територіальному відділенні асоціації в Івано-Франківській області відбулися урочистості.
Асоціація платників податків України – це громадська організація, яка перш за все захищає інтереси платників податків, співпрацюючи задля координації дій з органами Міндоходів. Основні спільні дії спрямовані на пропозиції щодо вдосконалення податкового законодавства та демократизацію процедури сплати податків.
Ми доволі достойно пройшли цей шлях. Ми залишили справжню громадську організацію, яка працює конструктивно, дуже професійно. Ми не займаємось політикою, але разом із тим через нас проходить все життя, яке відбувається в нашій державі.
Територіальне відділення АППУ в Івано-Франківській області об'єднує 298 членів платників податків, серед яких представники великих підприємств, потужних бізнесових структур, також і малого підприємництва. Тільки за цей рік ряди територіального відділення зросли на 166 членів, і це найосновніший показник, який свідчить про дієвість Асоціації платників податків України.
Ми все ж таки приймаємо дуже активну участь в законотворчих ініціативах. Тобто з нашої ініціативи Івано-Франківського територіального відділення було багато ініціатив щодо внесення змін до податкового кодексу, було багато ініціатив щодо законопроєктів, які там передбачають певні зміни до оподаткування по ПДВ, ну, дуже багато різних форм.
Головне управління Міндоходів в Івано-Франківській області приділяє значну увагу співпраці з громадськими організаціями, розцінюючи її як основну умову вдосконалення податкової культури наших громадян.
Чи є результат з точки зору такої співпраці, який виражається в наповненні коштів до загального фонду державного бюджету? Я хочу сказати, що безперечно такий результат є. За 9 з початку року, поточного року, до всіх бюджетів, до бюджетів всіх рівнів платниками Івано-Франківської області перераховано 4 мільярди 200 мільйонів гривень. І при цьому хочу зазначити, що 93% відносній величині перераховано шляхом добровільної сплати.
На урочистому засіданні з нагоди 15-річчя АППУ підписано меморандум про співпрацю з Головним управлінням Міндоходів в Івано-Франківській області та інспекцією з питань захисту прав споживачів в області. Меморандум передбачає співпрацю з питань удосконалення діючого законодавства у податковій та митній сферах.